Забив до смерті за пляшку у Таращанській громаді. Чоловік вбив товариша за те, що той сховав від нього оковиту. За інформацією поліції, вони разом відпочивали у нежитловому будинку. Потім між ними виник конфлікт. Чоловік почав бити 46-річного товариша. А потім змусив його спуститися до півтора метрової ями у цьому ж приміщенні. Вже там кривдник наніс йому кулаком не менше шести ударів. Експерти встановили, що бідола. Ха помер від крововтрати, розриву селезінки та закритої травми живота. Душогуба затримали і помістили до ізолятора. Йому загрожує до 10 років в'язниці. І повертаємось до теми облаштування пішохідного переходу через залізничні колії на масиві незалежності та Томилівської, як стверджують в Укрзалізниці, це компетенція виключно міської влади, бо перехід інфраструктурний об'єкт, який не задіяний у технологічному процесі залізниці. Натомість секретар міської ради Володимир Вовкотруб запевняє, що дана земельна ділянка належить держпідприємству, і місто не може на ній щось будувати. каже. Вони пропонували укрзалізниці передати субвенцію на облаштування переходу, але там у них проблеми. Та наводить переклад аналогічного об'єкта у районі вулиці Павлюченко. Тож, як бачимо, вілоцерківцям чекати на омрієний перехід доведеться ще довго. Мами з візочками, пенсіонери та школярі надалі наражатимуться на небезпеку, бо ні з одної, ні з іншої сторони вирішити цю проблему ніхто не береться. Рік тому у Спасо-Преображенському соборі відбулись долиносні події щодо переходу храму з УПЦ Московського патріархату у лоно ПЦУ. Тоді ці події викликали у громадськості міста активну позицію релігійного питання. Нині, за словами секретаря Білоцерківської єпархії ПЦУ Миколи Гопайнича, більше десяти церковних парафій громади вже перейшли у їхнє лоно. А справа щодо жіночого монастиря Марії Магдалини чекає на рішення вищої палати верховної. Суду. По місту Білій церкві практично всі релігійні громади УПЦ Московського патріархату, вони на даний час відбувається юридичний перехід. Тобто були проведені збори релігійної громади, парафій, майже всіх храмів по місті Біла церква. І зараз відбувається перереєстрація з УПЦ Долона Православної церкви України. Але фактичних переходів немає по тій причині, що питання одного із храму це монастир Марії Магдалини, Він на даний час перебуває це питання у Верховному суді вищій палаті у селах Білоцерківщини ситуація з відмовою від московського патріархату набагато краща. як стверджує ГОПайнич, бо там люди чітко усвідомлюють, що відбувається в країні і яке місце в цій війні посідає УПЦ МП. Загалом процедура переходу вірян виглядає наступним чином: спершу збираються збори, підписуються протоколи, потім документи передаються у Київську обласну адміністрацію. Після чого всі дані вносяться у держреєстр. По селах набагато все простіше відбувається, тому що в селі люди більше знають один одного, і в селі набагато легше провести збори. Там не будуть завозити ні чужих людей, не будуть ні підтасовувати голосування. І по селах, ну по селах іде набагато краща статистика. Зокрема, в новому вже білоцерківському районі, і в Ставищанському, і в Рокітнянському, і в Сквирському. Там майже всі парафії перейшли крім одного міста. І в Володарському районі теж проходили недавно збори, і тиждень тому були проведені збори в село Терезіно, це громада Білоцерківської міської територіальної громади. І є ще ряд інших сіл, де відбуваються подібні переходи. Хочете бути завжди у курсі останніх новин міста та громади? Тоді підписуйтесь на наші соціальні мережі. Посилання ви можете бачити на екрані. Усі події, аналітика, актуальні інтерв'ю з експертами та ще багато цікавого в один клік. Ви маєте знати правду. Шлена спека накриває Україну. Температура повітря прогріється до плюс 37 градусів. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Це може негативно вплинути на організм. Тож у цей період лікарі радять не перебувати на сонці у час пік ховатися в тіні носити з собою воду і капелюшки. Також не варто забувати і про тварин, які теж потерпають від спраги та теплового удару. А як рятуються містяни у найбільш відвідуваному місці парку Шевченка? Послухаємо. Нормально переносимо, <сум> можливо, все, але жарко. І як справляюся, стараюсь побільше пити води, так тому що це мене, так скажемо, трошки тушить. І на найближчим часом, там якщо жарко, сильно перебувати в тій чи іншій ситуації, більше по тіньку переходити і взагалі знаходитися в закритому приміщенні. Холодним просеко, басейн. Ну і звісно, холодочок, суп, водичка, морушена. Дуже тяжко, але п'ємо багато води, бо це головне пити. Багато води це така наша порада в першу чергу. Ну і гуляємо більшість в тіньку, паркуємо машини в тіньку, себе паркуємо в тіньку. В основному десь в приходному місці заходитися. Все, все. А так. Прогулка треба зробити якусь жарко, але ми стараємося в обід десь ховатися на площадку, щоб дерева були, щоб вода була. Ввечері теж гуляємо. Так десь стараємося сидіти вдома. В Україні тривають аварійні вимкнення електроенергії у літню пору? Це може стати додатковим фактором і причиною отруєнь небезпечними бактеріями, як вберегтися від інфекційних хвороб, розкаже головна епідеміологиня міста Марина Ляшко. Пані Марина, вітаю вас у нашій студії. Доброго дня. під час активних відключень у деяких будинках по 5-6 годин немає світла, і продукти у холодильнику найчастіше можуть зіпсуватися. Чи може це вплинути загалом на збільшення отруєнь? Ну, звичайно, статистика цьогорічна, коли більше вимкнень електроенергії, дійсно показує те, що збільшилась у нас кількість інфекційних захворюваності, зокрема на кишкову групу інфекцій. Якщо у минулому році це було в цей період, з початку року до цього періоду це було 156 випадків захворювання. То, на жаль, на сьогоднішній день ми маємо 179 випадків захворювання і один сальмонельоз, в тому числі це кишкова інфекція, дійсно саме перебої. Енергопостачання дійсно неправильне зберігання на в природних умовах на в теплому середовищі, от такі особливо м'ясні молочні продукти, тобто ті, що швидко можуть псуватися, вони підпадають під вплив температурного режиму нестабільного, і відповідно, як ніби є сприятливим середовищем для розвитку збуднику різних бактерій розмноження у самому продукті, і відповідно, коли люди. Не вживає цей продукт, вона е, особливо велику дозу отримує того чи іншого збудника, і відповідно у нього клінічно раптово починає проявлятися якесь кишкове інфекційне захворювання. А що стосується напівфабрикатів, коли вони заморожуються, розморожуються, чи вони можуть містити в собі певні оці е, е, захворювання або кишкові палички? Збудники накопичуються з кожним розморожуванням і заморожуванням. Відповідно, збудник буде накопичуватися і е, ще й плюс до. Всього е, е, їхні токсини будуть накопичуватися в цьому продукті. Тому звичайно, якщо е, чи часткова, чи повна відбулась розморозка, а потім заморозка продукту, то відповідно це також несе величезні ризики для захворювання для виникнення захворювання у людини А що стосується, до прикладу, овочів фруктів, які українці звикли морозити? Е... Ну, їх бажано на сьогоднішній день в зв'язку з такою ситуацією з енергопостачанням. Дійсно бажано свіжі продукти одразу от, от, використовувати. Ну і кхе -кхе, тільки там деякі можна заморожувати, і то це бажано, щоб були продукти, які е, е, цільні, якісь там, або це шматок м'яса, або це е, ну. Склянка молока, це має бути якийсь цільний продукт без втручання зовнішнього втручання людини в цей продукт. І якщо це заморожені котлети, це додаткові ризики, тому що на руках під час приготування також могли бути якісь, в тому числі умовно патогенна флора людини, але яка, зрештою, під час цього розморожування заморожування накопичується на цьому зробленому продукті харчування, і відповідно може бути і токсини в великій кількості накопичить, і викликати якесь захворювання. Пані Мирино, які найчастіше загалом захворювання виникають влітку? Ну, найчастіше це, звичайно, кишкова група інфекцій. Е, на жаль, на сьогоднішній день ще патова на ситуація, так як дуже багато людей е, викидає продукти харчування, які напівзіпсовані, зіпсовані, <кій> втратили свій термін реалізації. <кій> Викидають на смітники і на сьогоднішній день, так як у нас в зв'язку з державною такою критичною ситуацією, дав військовими діями, сколихується екосистема, дуже багато диких тварин. Прибігають в місто. На жаль, в нас зареєстровані випадки забігів і лисиць масового характеру, особливо по краю території громади, і, зокрема по краю міста Біла Церква. Відповідно, вони харчуються на смітниках, але тим самим забігаючи із диких природних середовищ, вони на жаль нам приносять і сказ. А на сьогоднішній день у нас теж на жаль критична ситуація з вакциною проти сказу і імуноглобуліном і відповідно це дуже несе великі ризики, дуже важко дістати тоді ті препарати, яким убезпечити оці ризики, щоб не розвивався сказ у людини. На жаль, на сьогоднішній день це ще одна є велика проблема, яка у нас є. Ну і звичайно, це Лемберолюбос. Зараз, коли більш гаряча пора року, вони трошечки пригнічують свій розвиток, але десь із середини серпня і вже посередину жовтня, навіть посередину листопада, якщо буде затяжний, теплий, так такий період відповідно також вони активізуються, і також ми будемо ще мати борольоз і покуси кліщами. А що стосується сказу, чому нині немає даних препаратів або їх мало? Ну на жаль, Україна не є фахівцем із вироблення цих препаратів, тому ми залежні в більшості випадків від країн-постачальників. І на жаль, ці перебої і на кордоні і з перевозкою препаратів, в тому числі минобологічних, і повна заборона використання препаратів із Російської Федерації. А вони фактично більш ну більший був у нас спектр. Вони займали все таки на цьому. Не Моренько. виготовляють їх, э, э, ні. А в перспективі це можливо взагалі? Ну, деякі фірми намагаються це створити, але на жаль, на сьогоднішній день це ну не, не співставно із тою потребою, яка в нас є на сьогоднішній день в Україні? Хочемо торкнутися ще теми стихійної торгівлі. Зокрема, це м'ясо, молочні продукти, які продають під палючим сонцем. На них сідають комахи, осідає пил з дороги. Наскільки це небезпечно купувати такі продукти? Це дійсно небезпечно і бажано взагалі стихійна на торгівля, який рік проводиться і така активна боротьба, і органів місцевого самоврядування, і також і долучаються там і служби поліції. Але, на жаль, ну, люди є люди, і вони все рівно виходять, виносять свої продукти, які вирощені вдома, і, і тваринного, і рослинного характеру. Але от саме таке порушення гігієни, реалізування. Продуктів харчування дійсно може містити великі ризики, в тому числі, правильно сказали, і паразитарних захворювань. Те, що ми говорили, що збільшується в літній період захворюваність кишкової групи інфекцій, так само і збільшується паразитарні захворювання кількість, тому що і не, на жаль, і забувають про закриття пісочників біля навіть біля навіть прибудинкових своїх багатоквартирних будинків, і там відбувається обсиміння паразитарним. Захворюваннями е, тих пісочників. Е, і так само ці продукти харчування, в тому числі навіть люди забуваються, що навіть ті ягоди, які вони збирають самотужки своєї присадивної ділянки, там так само облітають їх комахи, і комахи можуть сідати і в е, місцях не, не зовсім епідблагополучних, будемо так говорити. І потім на своїх лапках особливо це стосується мух, які на своїх лапках дуже легко і гарно переносять і е, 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 потім сідають і на ті самі ягоди і може так само їх інфікувати паразитарними захворюваннями тобто, все ж таки краще, якщо це м'ясо його обробити, або краще взагалі не купувати, і краще це буде можливо з холодильника в супермаркеті. <нац approach> краще, щоб це було просто закрите воно. Цілісне закрите, його купувати можна, але щоб дотримувалася цілісність, була ну вони були закриті ті продукти харчування, і вони мають все-таки бути, хоч мінімальні термальний режим дотримуватися при їх зберіганні і реалізації. Відповідно цього буде достатньо. Але звичайно, на стихійних торгівлі ми не можемо тоді відслідкувати ніяк проконтролювати, якими руками це здійснювалося і забій, і реалізація. І зберігання тих продуктів харчування, в якому режимі це відбувалося, цього ми всього не можемо дізнатися, тому це на ризик самого споживача залишається. А що стосується яєць, багато людей їх продає також під палючим сонцем, вони стоять. Mm. Яка взагалі норма зберігання молочки, м'яса і яєць під сонцем на відкритій території? Тобто без холодильників. Ну для реалізації це бажано максимум один день, але якщо ну, ми знову ж таки говоримо, якщо це палюче сонце там і. Нормативи інші там, до декількох годин. Що стосується яєчних продуктів і взагалі яєць, то дійсно взагалі будь-які продукти харчування бажано піддавати під термічну обробку. Якщо ми говоримо про фрукти і овочі, то все рівно це треба хоча б якесь, ну, Якщо не ошпарювання, то гарячою, добре гарячою проточною водою промити ці продукти харчування. Що стосується яєць, обов'язково потрібно не забувати, що їх не можна. Пити сирими, бо це є основна причина нашої захворюваності сальмонельозом і попередні роки були і спалахи, і це все рівно не навчає людей, і все рівно вони знову ж і знову потрапляють в інфекційне стаціонар. Що, що це ймовірно корисно, Е, е Вони вважають, що це якщо дом е домашнє яйце, якщо воно десь придбано десь з, з, з рук в руки, то це набагато краще, що воно безпечніше. А інфікування воно не не передбачає, що десь тільки у якихось організаціях, особливо. Це в домашніх умовах нормально з бульних сальмональозу, він циркулює і так само може заразитися в е, птах, і, і в тих і в інших умовах. Тому е, в сирому вигляді яйце е, ні використовувати десь в, в якихось приприготуванні, випічках чи будь-яких інших продуктах, тому самому майонезу. Е, е, а все-таки використовувати тільки е, проварені або прожарені, і при тому це має бути прожарене яйце не менше 10 хвилин. Тобто, якщо ми готуємо яєчню, то це не має бути воно розтікатися по сковорідці, а це все таки має бути пісковоріткою. Під температурою на невеличкому вогні 10, сек... 10 хвилин має прожарення це відбуватися. Це всі мають добре розуміти, тому що це недожарені сирі продукти яєчного яєчного такого характеру, вони дійсно можуть часто призводити до сальмонельозу, а сальмонельоз передбігає дуже стрімко і небезпечно. І ще є така небезпечна хвороба. На жаль, для літа вона дуже актуальна. Це ботулізм. це харчові різні види отруєнь, більш пов'язані із вживанням у. Ну і холера, звичайно, до речі, ми нещодавно проводили навчання в місті, готовність наших стаціонарів, нашої медичної служби і всіх взагалі, служб до е, можливих випадків інфікування е, людей на холеру. Але і всі, до речі, чудово спрацювали. Але ну реалії нашого життя бувають підступними, і звичайно потрібно і самим е, е, людям пам'ятати, що е, продукти харчування такого рибного характеру, морепродукти, які можуть містити. Ти, от збудники холери, можуть містити збудники е, бутилізму. Все-таки з пересторогою е, такі продукти харчування, особливо в літній період, особливо навіть якщо продукт харчування там добре висушений, просолений, mm -hmm. все рівно це має ризики, тому То, що тобто, це стосується не лише свіжої риба, а також і там в'яленої, тобто звичайно, солена за так, засушена в'ялена риба. Вона також має ризики, тому що не всі е, умови дотримуються під час приготування цих продуктів і від відповідно під час реалізації цих продуктів, але щодо відпочинку, до прикладу, у річці або інших водоймах, наскільки небезпечно можливо купатися, заковтувати цю воду, чи це може якось вплинути на організм або отримати якісь кішкові захворювання? Звичайно, на сьогоднішній день у нас в принципі благополучна підситуація, але вона має свої такі піки і періодичність. Не можна напевно сказати, що от взагалі вода в водоймах і у інших місцях. Вона досить добра є. Насправді, щоденно проводиться моніторингове дослідження води ну, нашою службою. Бактеріологічне і санітарно-гігієнічні дослідження, і на органолептичні якості води, і так само на бактеріологічні дослідження. Інколи потребує і паразитологічних досліджень вода, в залежності від того, де саме відбір здійснюється. Але от періодично відбуваються позитивні. Спостерігаються позитивні результати і в відкритих водомах, і в тому числі на пляжах, в місцях відпочинку. І так само і в колодязях, ніби як приватна садиба, колодязь, але там теж можуть періодично бути позитивні результати. І так само це загальнюються свердловини, скважини, і при, при багатоквартирних будинках є. І в приватному також секторі є. На жаль, такі ну, періодично є позитивні результати. Це може бути і із. Десь підтіканням грунтових вод чи будь-які інші є нюанси, які дійсно призводять до забруднення. Тому потрібно також з пересторогою до цього ставитися. Якщо ми говоримо про питну воду, її обов'язково кип'ятити треба. Або це треба купувати бутильовану і також перевірену, яка досить є, має нормальні якості. Ну і звичайно, якщо ми говоримо про купання, то якщо якісь є порізи поранення, то бажано не лізти взагалі воду, бо ми ще можемо мати лептоспіроз. На жаль, є ще угу. таке захворювання, тому краще з порізами туди не лізти. Але якщо вже вкупалися і бачите, що десь якась мікротравма, то її обов'язково обробити антисептиком. Так, пані Марино, ну, хочемо взагалі щоб ви зазначили, які поради ви могли дати нашим глядачам, аби максимально уникнути кишкових інфекцій. Ну, якщо ми говоримо про воду, то не купатися при порізах при мікротравмах. Якщо ми говоримо, якщо людина має взагалі схильність до алергічних якихось реакцій, то теж бажано не купатися. Але якщо і купатися, то все-таки після цього добре витертись і прийти пройшовши додому, або там, якщо на місцях пляжу, промитись проточною питною водою, ну тобто чистою водою, проточною. Якщо ми говоримо про продукти харчування, дійсно на сьогоднішній день, на жаль, це покладено. на Самих споживачів, тому ретельно перевіряти, дивитися, які продукти харчування, якої якості ви купуєте. дивитися на терміни придатності, на терміни реалізації. Всі добре зараз відслідковують деякі часи вимикання електроенергії. Ну в супермаркетах це більше налагоджено. Там встановлюються генератори живлення. Не, не бажано не купувати на стихійних ринках. Якщо ми говоримо про продукти харчування, які мають короткий термін придатності, такі швидко псуючи. Або <смі>, продукти харчування, які е, мали втручання людських рук, то бажано все-таки його викор або не використовувати, або використовувати в першу чергу одразу. Ну і е, хотілося б наголосити, щоб маленькі діти обов'язково в першу чергу їм давати дійсно перевірені такі продукти е, і в невеликій кількості, щоб е, ну, у, у разі якихось загроз, хоч не, не було потрапляння одразу такого великомасованої кількості збодника і токсину в організм. Ну, звичайно, на вода має бути обов'язково кипічення. Пані Мирне. Дуже дякую вам за ваші застереження і щодо наших глядачів. І дякую, що звітали до нас у студію. І вам дякую, гарна. Беріть себе, дбайте про здоров'я, вживайте побільше вітамінів та з оптимізмом. Дивіться на життя. все буде Україна!